Що входить у вартість круїзу? По-перше, це ваша каюта обраної категорії. Вони бувають внутрішні, з вікном, з балконом та каюти підвищеної категорії сьют. Харчування по системі шведський стіл з 6 ранку до пізної ночі. Вечеря в ресторані з меню, яке не має цін. Розваги – це басейни, аквапарк, джакузі, гольф, зіплайн, картинг або боулінг. Типи розваг залежать від лайнеру. Щодня в театрі нове шоу, караоке, дискотека та жива музика. Із балкона каюти та палуби на вас чекають дивовижні види та романтика. І найцікавіше, кожного дня лайнер швартується в новому місті і у вас є цілий день на його дослідження. Не забудь підписатись та дізнайся, як придбати круїз із знижкою від 25% або завдяки всього 5 рекомендаціям отримати круїз в подарунок.